Всім доброго дня! І сьогодні на каналі у нас нова гостя. Мені моя старша внучка дозволила відзняти свого реборна, щоб він трошки побув у нас на каналі. Тож, знайомтеся. Та-да! Я не знаю, як її ім'я, ну, нехай буде Аня. Так що ось такі справи. І сьогодні я її буду збирати на свято. Малої буде свято Нового року. І вона попросила, щоб я цю крихітку вдягла і принесла їй на свято, щоб вона нею трішки потішилася і показала її в школі, який у неї є реборн. Ось така у нас крихітка, доволі маленька, гарненька. Так що ось такі справи. Зараз я її буду вдягати, буду готувати її до свята, святково вдягатиму її. І вже зустрінемося, коли я підготую їй одяг. І так, я вже постелила їй пелюшку, щоб було зручно їй лежати. І зараз буду їй вдягати боді, сліп, шапочку і теплий комбінезон, і теж шапочку. Тепленько вже то буде чепчик, а вдіну ще поверха і теплу шапочку. Буде вона у мене в рюкзачку. Ну, можливо, в рюкзачку, а можливо, і в переносці. Ну, тому що я навіть і не знаю, як її взагалі нести, щоб не будоражити людей. Так що ось такі справи. Зараз я підготую і буде ось так гарно. Підгузок міняти не буду, тому що в мене вже закінчилися всі підгузки. Як ви вже знаєте, у малих є і бебі-бони, тому в мене підгузки швидко, швидко йдуть, вони ними бавляться, і підгузків практично у мене немає. А купувати теж накладно і не дуже часто я їжджу в місто. Так що ось такі справи. Якщо буде трусити камеру, то вибачайте, тому що Телефон на такому штативі, що платформа, як би так сказати, на платформі лежить реборн і хитається вся платформа, вся оця збірка штативу, вона вся хитається. Тому я ось так зроблю. Господи, як же ж тут воно ось так. Так що зараз я її вдягну дуже гарненько і будемо виходити. Щось тут не то. Десь щось пропустили ми. Так. А, все. Правильно. Так. Може, тут кнопок більше, чим... Так. Добре, що вам не видно було, як я мучаюся з тими кнопками. Так, тягну їй тепленький сліпик. Він на баєчці з ворсиком. Тому я думаю, що малеча не замерзне. Я не знаю, як мала цю дівчинку назвала, ну, але ж хай буде це наша гостя маленька. Так що хотілося вам показати, як я вдягаю на свято моєї малої ляльку. Це не моя, ще раз кажу, в мене мої в ящичку лежать. Ну і моя старша внучка попросила, щоб я відзняла таке відео і щоб її малеча побула у мене на каналі. Так що ось такі справи. Готуємося і будемо виходити, тому що час, як то кажуть, піджимає. Якраз на неї оцей сліпик.
Вдягаю я ось в такий костюмчик Саміри, тому що в цієї маленької поки що немає такого одягу, ну, теплого костюмчика треба буде зв'язати. Ну, поки що позичають у мене. Так що ось такі справи. Я хочу, щоб малятко було святково вдягнуте. О. Я вам кажу, що ось цей, ну, взагалі мої роботи підходять усім реборнятам маленьким, що моїм, що моїй внучки старшої. Тому що вони всі маленькі майже і, ну як, крім Зорянки і Полінки, то вони всі маленькі. І тому їм підходять оці костюмчики, комбінезончики. Так що ось такі справи. Комбінезон оцей із вушками зелений я хотіла вдягти, але він більше пасує Мар'янчикові, аніж дівчаткам. Тому я буду вдягати тільки Мар'янові той комбінезончик, а так в основному оцей костюмчик йде на дівчаток. Ще хотілося б зв'язати якийсь комбінезон, щоб був нейтральний, щоб ну, була якась переміна, щоб можна було поміняти не все в одному й тому самому малят вдягати, а щоб і була якась переміна. Але поки що немає, і є нитки, але, ну, пряжа, але вона дуже темного кольору. Яскравих кольорів у мене немає пряжі, тому я не знаю, і поки що в мене часу немає, щоб ну, зв'язати комбінезон чи костюмчик якийсь такий гарненький.
Так що поки що так, як є. Так, я вже вдягла малявочку нашу. Зараз я вам спробую ось так показати. Бачите, як справжнє немовлятко. І буду зараз сама вдягатися, буду вдягати, ну, готувати одяг на свято старшій внучці, тому що в меншої було свято недавно, буквально вчора. Я не знімала, тому що, ну, в мене був телефон розряджений і не було як мені знімати, дуже спішили. Плюс у мене пари ще були, ми навчаємося до 31-го. Так що ось такі справи. Тож я вже малявочку свою, верніше не свою, а моєї внучки вдягла. Ось така наша красунечка, дуже схожа на Бетті, але це не Бетті. Це із молду Анна. Не Анна, а Анна. Вимовити дуже тяжко. Ну, ви зрозуміли, хто скульптор цієї малявочки. Так само цей скульптор моїх малят, обох семчиків. Тож це дуже крутий скульптор, у нього дуже реалістичні малявки. І тому я дуже пишаюся, що в мене є його роботи. Ще б хотілося б побачити і потримати в руках такі видатні роботи, ну, молди, як Леві, потім Ірис, потім та дуже багато у мене є таких улюбленців, які реально мені дуже подобаються. І, ну, зараз я їхніх назвів молдів не згадаю, але ж все одно. Так що ми вже зібралися, зараз я зберуся і будемо вирушати. Ми вже біля школи, йдемо в школу. Скоро у нас свято. Приїхали на машині ось цій. Тут Янина подружка роздивляється реборна, ось моє мале. І Яна їй пояснює, що це за лялька і яка вона, як з нею потрібно поводитися і таке інше.
Тут вже в сільській раді зібралися люди, тому що випадково побачили в портфелі цю крихітку, і кожен хотів взяти на ручки, і просили, щоб я <laughs> відправила це в інтернет. Так що дуже цінна реакція, всі дивувалися, всі хотіли потримати на ручках оцю кнопочку. Так що реакцію самі бачите. Ми знову в класі. Мала ось фарбується і її кнопеню. Ми вже її розділи, тому що у школі дуже жарко. Так що ось такий у неї клас. Нікого немає, того можна і знімати. Скоро буде свято, тож зустрінемось вже пізніше. Ну, тут вже в коридорі інші учні в школі почали на руки брати і розглядати маля. Ну, тут у нас вже розпочинається свято. Свято Нового року. І починаються вистави, виступи всякі. Так що було доволі таки цікаво, доволі гарно. Тож переглядайте, дивіться. Тут я вже показую малу, і моя внучка теж є. Так що малятко в мене на руках і доволі таки гарненько лежить, всі поглядали так гарно, з цікавістю поглядали. Тут я знову знімаю своє кнопеня мале. Так що ось такі справи. Тут моє мале. Знову малявочка. Було дуже багато конкурсів, ігор цікавих. І взагалі було дуже, дуже цікава програма була в школі. І ми з задоволенням переглядали, дивилися. В кінці я вам покажу фото, які я зробила біля ялинки. Ну, в основному були фото з моєю внучкою і з цією малечею її. Так що доволі прекрасний був день і прекрасне свято було, незважаючи на події, які в нас в країні відбуваються. Ну, для дітей потрібно якесь свято, щоб вони відволіклися, щоб не було їм так страшно і сумно. Так що, як бачите, дуже гарно. Тут ось знову Моя маленька, а це її кнопенятко. Тут уже інший конкурс був доволі теж цікавий. Тож, дивіться, як гарно дітки з великим задоволенням грають у ігри, в конкурси. Тут уже знову я показую малечу. Теж люди дуже звертають увагу на це кнопенятко. Тут я вже в такому ракурсі показую, тут знову моє мале посміхається. Так що було доволі таки, я вам скажу, гарно і цікаво. Свято завершилося, ми йдемо перевдягатися і будемо вже йти додому. Перевдягали малечу на вчительському столі. Так що будемо вирушати додому, свято закінчилося. Вже малу тримаю на руках, поки її мама вдягається, і будемо вирушати. Ось така красунечка маленька. Набавилися і йдемо додому. Ось таке кнопенятко маленьке. І це кнопенятко, і це маленьке. Йдемо вже додому. Свято вдалося на славу. Ось ще один кнопик малий. Тож на цьому я хочу завершити свій влог. Дякую вам за перегляд, за те, що ви активно заходите на мій канал. Бажаю вам в наступаючому новому році щастя, здоров'я і саме головне мирного неба над головою, щоб не було ніколи тієї клятої війни. Ось мої гномики малі йдуть. А зима у нас ось така. Не знаю, чи на Новий рік буде у нас сніг чи ні, але ну, плюсова температура, тож не знаю. В кінці, можливо, вам скину фотографії із ну, свята, щоб ви теж подивилися фотографії, які я зробила. Всім мирного неба і веселих свят.